Всім привіт! З вами Мері, і ми продовжуємо грати в Sims чотири Династія Лаутер. Ми є в сімейці нашої Меліни. Хочу вам показати, як підросла її донечка Меган. Ось так вона виглядає, така ж вона кучерява, звичайно ж, як і батьки. До речі, мені здається, що вона похожа на татуся, на Нексуса. Ну, але буде більше зрозуміло, на кого вона похожа, коли вона стане підлітком, звичайно ж. Це її повсякденний варіант одягу. Це її святковий, спортивний, для сну, для вечірок купальний, для гарячої погоди жаркої і для холодної погоди наряд. Я от часто показую наряди персонажей не з головної сім'ї Лаутерів, хоча це також Лаутери, сім'я Меліни, це також наші сіми, але ми з ними так часто не граємо, тому що це не є головний дім династії. Так от, до чого я? До того, чи цікаво вам взагалі те, що я показую вам їхні наряди? Це, чи потрібно вам це взагалі? Напишіть мені, будь ласка. Також я перевдягнула Меліну, це її тепер повсякденний наряд, ось так вона виглядає. Ну і такий повсякденний наряд тепер в Нексуса, ось так він виглядає. І я сюди поселила вже Кінга, тому що за кадром, коли я зайшла в гру, це було вночі, ну, в сімській ночі, <laughs> а не в людській. Це була сімська ніч, і кицька Мицька наша народила двох кошенят від цього котика Кінга. Відповідно, я вже Астер повернула назад в головний дім династії, бо раніше не було місць для Астер, як ви пам'ятаєте. Ну, а Кінга поселила назад туди, де він і має жити. Він, як спочатку ми і планували, буде жити в сімейці Меліни. Ось такий Кінг пухнастий. Зараз я вам покажу кошенят. Вони зовсім не похожі ні на кого з батьків, ні на Мицьку, ні на Кінга. Ну, можливо, шерстю один з кошенят похожий, а от фізіологічно, мається на увазі вушками, зовсім не похожі. Не знаю, що це таке. Цікаво так спрацювала в даному випадку генетика. Зараз я вам покажу цих кошенят. Я їх назвала на честь солодощів, щоб вони двоє мали одинакові імена. Це два хлопчики народилися. Ось це кошенятко звати Снікерс, а інше звати Кіткат. Ось так виглядає Снікерс. Він шерстю вдався в маму, тобто має такий колір шерсті, як мама. Але от вушка, як бачите, взагалі невідомо в кого. А може це поки він ще кошеня, в нього так дивно вушка виглядають, так в різні сторони. Може потім вони будуть інакше виглядати. Ну, побачимо, коли він підросте. Можливо, все-таки вони в татуся вдалися цими вушками. Не знаю, ну будемо чекати, яким він буде, коли виросте. Ось такий в нас Снікерс, зеленоокий, трьохколірний кошак малий. Ну і покажу вам Кітката. Кіткат в нас сірий повністю. Тут він не успадкував ні від мами, ні від тата колір шерсті, а ось такий сірий зеленоокий Зеленоокий кіткат в нас народився. І в цій серії я не планувала відправлятися вже в джунглі, але, знаєте, я подумала, все-таки відправимося знову в джунглі в цій серії, тому що там ще зовсім не так вже й багато залишилося до закінчення виконання мрії життя нашій Розалії. Тому я думаю, що можна постаратися, якщо не добити в цій серії, то хоча б постаратися, хоча б щось зробити. Тому ми зараз будемо відправлятися знову в джунглі. Ми в домі наших лаутерів, і в нас дуже пасмурна погода, дощик падає, і дуже рано, шоста ранку в них зараз є. Я їм тут за кадром трошки підняла вже потреби. Давайте ми поглянемо, власне, на кошенят, де вони є. Ось кіткат маленький сидить, вилизує себе лапкою, там десь його мамця, бачите, і його братик біля каміну, а кіткат вже... А ось, я думала, що кудись вже змився, а це просто я його загубила. Ось такий милий котик. Боже, я так люблю, коли коти так сидять, лапку вгору так піднімають і вилизуються, це так мило, а ще в деяких котів, так як в моєї Макі, ось ці подушечки рожевого кольору, це ну настільки мило, обожнюю просто кошаків. <laughs> Ну дивіться, як гарно, побіг, побіг, біжить Снікерс, біжить, кошенята так мило бігають, вони ще так, знаєте, бігають не так елегантно і граційно, як дорослі коти вишукані, бо коти дійсно бігають якось так вишукано. А, а кошенята бігають ще якось так е, зовсім неграційно, спотикаючись, і це так мило виглядає. Хто тут залишив свою скрипку? Це наша Розалія, я так розумію. Це, стоп, це дитяча скрипка чи це доросла скрипка? Бо і в нашої Розалії є скрипка, це доросла. А в, а, в Юнони не було скрипки, я щось наплутала. До речі, ми забули виставити фотографію нашої Юнони, її фотографію з її подружкою, яку вона зробила в дитячому таборі. Давайте ми тут десь... О, класно, можна тут поставити, супер. І додамо, звичайно ж, рамку. А, ну, мабуть, білу, хоча, мені здається, сюди чорна рамка би підійшла. Ну, давайте попробуємо додати чорну рамку. Сіра сюди, до речі, підходить. Ну, нехай буде сіра рамка тут. Е, ось так. А така спальня в нашої Юнони. Тут раніше ще за ліжком стояла така деталь, така якби спинка, це кастомний контент був, але через це Юнона не могла лягати спати, воно якось не працювало правильно, і мені довелося це видалити, і в неї тепер така без цієї спинки спальня. Ну, але все рівно мені здається, що спальня вийшла красива. Красиво я збудувала спальню для Юнони, мені так здається. Дітлахи до школи зараз підуть, так. А, ну, добре, що ви тут вже готові? <laughs> Вони вже вдягнулися, точніше, Шон вже вдягнувся в той наряд, в якому буде відправлятися в джунглі.
Merkid Tibanahu. Funiata.
Давайте ще Розалію перевдягнемо.
Plenis Yisib.
І перед тим, як відправитися, я хочу перевірити, що тут взагалі відбувається в нашому саду. Давайте ми посадимо авокадо, які зібрала наша Розалія. Давайте ми їх сюди відправимо і посадимо авокадо, які наша Розалія зібрала в джунглях. Де, власне, вони є? Ось, аж дев'ять авокадо в неї є. Авокадо – це дуже круто, бо вони дуже дорогі. Давайте в цій клумбі посадимо. Посади, будь ласка, авокадо, якщо зможе вона взагалі в цій маленькій клумбі посадити таке велике дерево, надіюся, що зможе. Куди ти зібрався, Шон, танцювати? Ти, будь ласка, не йди танцювати, ти продай, будь ласка, все, що тут є. А я не обрала все продати? Е, обрала, добре. А, а ти, Розалія, тим часом попроси поради з садівництва в цього опудала, нехай в тебе піднімається садівництво, бо, як ви знаєте, що коли Сім питає пораду з садівництва в цього опудала, то в нього піднімається навик садівництва. А потім пошукай в кишенях, чи він тобі не дасть чогось класного, якусь зернинку, і ще можеш, ну, не знаю, просто з ним побалакати. І що він тобі дав? Давайте поглянемо. Він дав грушу. Ну, класно, але груша, до речі, не є дуже дорога. Ну, але все ж, давайте ми посадимо грушу ось тут. Шон, куди ти зібрався? Посади грушу. Твоїй дружині дали грушу, і ти можеш її посадити. Посади, будь ласка. І треба буде нам поудобряти ось тут ці рослини, щоб вони почали давати е, великі плоди. Ну, в нас вже тут виросла капуста, а нам треба, щоб виросла велика капуста. У нас зламалися ось ці екоприбори, я навіть не знаю, може ми їх... Може викликати майстра? Так, музикальна ініціатива. Я не хочу читати, просто оберу відправити іншого учня і все. Так, Шон, тут на тебе бджоли напали, давай ти застосуєш засіб від кліщів, подружишся з бджолами, а потім позбираєш там віск, мед, все, що необхідно.
Yibs. Yibs. Tombra.
Хто телефонує до нашої, до нашої Розалії? Юнона розпочала сварку в їдальні через їжу, яка переросла в масову бійку. Ми ще розбираємося з наслідками. І що зробити? Вона природжений лідер, впливає на співчуття, або можна обрати, нехай допоможе прибрати їдальню. Впливає на відповідальність. Хм. Навіть не знаю. Нехай допоможе прибрати, тому що, ну, не треба смітити. <laughs> Нехай вона відповідає за свої вчинки. Все, власне, все ми майже тут зробили. Я ще, до речі, від імені Шона хочу а, пошукати тут щось в опудало. Може, воно і Шону щось дасть. А ти, Розалія, перевір, чи Шон зібрав мед, не зібрав, можеш ти зібрати і можеш потім подружитися з бджолами.
Так, а цей віск, який Шон зібрав, ми, звичайно ж, продаємо, бо він нам не потрібен. А ти, Розалія, тут груші я продам з твого багажу і авокадо продам. Авокадо дуже дорогі, це дуже класно, ми багато з них можемо отримати. Полий, будь ласка, ще рослини, Шон. Я хотіла відправитися в джунглі, але вже тут так довго, бо так багато домашніх справ, ніяк не можу я виїхати. А ну що, ти зібрала мед? Зібрала? Давайте ми ще будемо удобряти ці рослини. Ой, нам би ще майстра викликати, найняти майстра з ремонту. Давайте наймемо. Я не знаю, треба нам дочекатися, поки він прийде, чи як. Ну, трошки почекаємо. От так я відправилася в джунглі, називається. А наш Шон має якесь добриво? Шон має якесь добриво, давайте нехай він удобрить ці рослини. А чомусь, до речі, не можна. Не можна удобряти, вирвати, купити добриво. А може, ми вже удобряли? Хм, не знаю, чому не можна удобряти знову. Дякуємо за користування послугами компанії «Служба ремонту». Майстер прибуде в десять тридцять. Ага, це швидко, добре. А чому ми не можемо використати це добриво? Це є добриво життєві соки. Дуже цікаво. А стоп, а може ось так треба добриво використовувати? Ні, нажавши на клумбу точно ні. А нажавши на саму рослину, нажавши на саму рослину, також немає дії застосувати добриво. А може не потрібно зараз вже його застосовувати? Може ми вже достатньо застосували? Ну, побачимо, нехай тоді росте. Я хочу, щоб вони, ці салатні голови, <laughs> виросли дуже велетенськими. Давайте ще трішки почекаємо на майстра, а, а тоді будемо вже відправлятися. Дивіться, що мицька тут робить, вистрибнула на кухонну поверхню. А, а де кошенята? Одне кошеня Кіткат сидить і дивиться на вогнище в каміні. А, а Снікерс що робить? А Снікерс тут е, повзає десь е, по підлозі.
Narb, Queba, Una, Benu Girabao, Rehebilba.
І пішов, пішов, так мило. Обожнюю котів. І тут Астер спілкується з кошаками нашими. Давайте ми, до речі, купимо їм такі класні ось ці е, іграшки, якими сіми граються з кошаками. Сіми просто з розуму сходять, е, коли мають ці іграшки в багажі, вони постійно їх застосовують, постійно гасають за котом по всьому домі і хочуть гратися з котом. Так, давайте ми всім купимо по такій іграшці, е, щоб всі могли собі розважатися. Ще одну голубу, ну і ще одну зелену можна купити для всіх-всіх-всіх. Я купила по іграшці. Так, це буде Астер, ця буде для Розалії, для Шона. Ну, а дітям, на жаль, поки що передати не можу, бо вони є в школі. Поки вони є в школі, я не можу в їхній багаж щось покласти. До речі, давайте подивимося, чи не прийшло там нам нічого. Ні, ніяких рахунків, нічого, слава Богу, не прийшло. А, до речі, Шон може вже продати знову права на свою пісню, тому що це робиться якось раз в тиждень чи як, здається, раз в тиждень. І вже достатньо часу пройшло, відколи він останній раз продавав свої права.
на пісню, нехай знову тоді продасть. Ну так, і буде весь час отримувати він за це гроші. Боже, погодка в нас, звичайно ж, сьогодні не дуже. Так, а майстер, а майстер вже прийшла, це якась панянка, давайте ми на неї поглянемо. Звати її Навія. Давайте, я хочу подивитися на її зовнішність. Ну, така. Нічогенька, до речі, до речі, нічогенька. Її би ще перевдягнути, цю Навію, якось підфарбувати. <laughs> І може вона би виглядала взагалі шикарно. Не може, а точно. А тут якась сімочка йде з голубим волоссям. Як її звати? Алла Рота... Лотаріо, нічого собі. Ой, дивіться, яка симпатична. Ну, дуже симпатична сімка. Я думаю, якось би її ще трошки перевдягнути і взагалі була би шикарна. Алла Лотаріо, це якась з е, внучок або правнучок Дона Лотаріо. Прикольно. Так, я надіюся, що ця майстер зараз швиденько полагодить ось е, всі ці наші прибори, і ми зможемо нарешті відправитися в джунглі, а то ми чекаємо і чекаємо. Я ще хотіла рибку сюди закинути в наш ставок, але я вирішила не закидувати, тому що, тому що в нас недалеко є ось тут взагалі ціле озеро, точніше не озеро, а, це озеро, здається, чи це море, чесно кажучи, я навіть не знаю. Ми можемо сюди йти рибалити, і рибалити дуже класно, знаходити, точніше ловити різну круту рибку, а не завжди одноманітну, відповідно. Для чого нам ось це озеро заповнювати рибкою? Нехай це озеро домашнє наше буде просто декоративним, і до того ж, від того, що рибку закидуєш сюди, в це домашнє озеро, воно навантажується і навантажує гру, навантажує цю ділянку, а нам це не потрібно, бо в нас і так ділянка навантажена тим, що в нас тут, по-перше, будинок, який величезний, а по-друге, в нас дуже багато, дуже багато <laughs> сім'їв. Відповідно, в нас гра і так достатньо навантажена, зайвого навантаження нам не треба. Це Меліна там біжить? Та, це Меліна там біжить. Давайте ми її покличемо. Покликати не можна, бо занадто далеко, на жаль. Шкода, давайте дамо їй ключ від дому. Не знаю, чи піде туди Розалія так далеко. У нас тут іще посудомийка зламалася, ну, зараз ця майстриня все полагодить, надіюся. Тому, відповідно, цю рибку, яку впіймали ми в джунглях, я продаю, а не буду її завантажувати в наш ставок домашній. Так, майстриня, ти нам, будь ласка, все полагодь. Ти все полагодила чи ні? Давайте поглянемо. Ось тут вона так і не полагодила. Надіюся, що вона полагодить, а то вона так ходить і ходить. Шон, <laughs> до нас тут взагалі-то майстриня прийшла, ти не сам, може, ти собі краще вдягнися. А до речі, а для чого йому вдягатися? У нас так класно, тепло, у нас зараз е, весна. Давайте нехай він собі іде і тут розслабиться.
Розалія, ти йдеш до сестрички, прийшла. Я хочу, щоб вона зараз до нас завітала додому, Меліна. Все-таки я так дивлюся, вже так довго триває серія, і ми все ніяк не можемо домашні справи виконати, тому, мабуть, все-таки ми не відправимося в цій серії в джунглі, відправимося в наступній, а ця серія буде така, знаєте, чисто домашня серія.
Vidish. Sansi.
Подякувала <laughs> Меліна, і, і вони прощаються.
Leva.
Чомусь вона йде, шкода, що не зайшла до нас в гості. Ось тут полуниця виросла, давайте зберемо, зберемо весь урожай. Полуниця зайвої не буде, продамо, <laughs> гроші заробимо. Що ще тут виросло? В принципі, нічого. Ну, добре. Так, більше нема врожаю, все, тоді ми продаємо все, що вона зібрала. Взагалі, давайте трошки почистимо її багаж і попродаємо все, що зараз є в неї в багажі, бо в нас, ну, дуже вже заповнений багаж різним-різним, всім, чим треба і не треба. До речі, Шон на роботу скоро піде, ну і хай сходить. От буде ця серія така домашня, Шон і на роботі побуває. Так що, в принципі, добре, що ми в цій серії не відправилися в джунглі. Ти там стала посеред дощу і граєш на скрипці. Це, звичайно, дуже красиво, ну, але краще б ти додому пішла <laughs> грати, а не під дощем. Ну, давай припиняй, але скрипку, будь ласка, поклади собі в багаж, а не залишай її тут і відправляйся додому. Щось ця майстриня не дуже допомагає нам, щось вона не лагодить тут все, що треба, не лагодить ці прибори екологічні, на жаль. Іди собі, Розалія, сходи, будь ласка, в туалет. Давайте ми поглянемо. Ну так, вона не полагодила їх. Давайте ми її пошукаємо. Я надіюся, що вона не змилася. Я її не бачу. Можливо, все-таки вона змилася додому. Все-таки я бачу, що вона змилася. Давайте ми подивимося, що нам написали там. Все відремонтовано і працює чудово. Мені пора. Взагалі-то ні. <laughs> Ти все не відремонтувала. Давайте ми ще раз викличемо майстриню. Майстра. До речі, скільки вона в нас забрала грошей за це все? сто дев'ятнадцять сімоліонів вона взяла, але все не полагодила. А може вона не могла це полагодити, бо не могла сюди підійти? Е, ну, то давайте ми якось це переставимо. Та, я це ставила з допомогою коду Move Objects On, і, як бачите, потім важко сюди просто підійти. Ну, <laughs> навіть не знаю. Давайте, може, все-таки тимчасово поставимо ось тут, щоб майстриня впоралася з цим всім, щоб вона це все полагодила, а потім я поверну все назад. Назад поставлю туди. А ось це вона зможе цікаво полагодити чи ні? Надіюся, що зможе. Ну, все, будемо знову викликати майстриню по другому колу, так сказати, піде майстриня. Надіюся, що цього разу, коли вона прийде, вона все полагодить. Тут хтось такий малюнок класний зробив, це є, я так розумію, кавун і яблуко. Це намалювала Фльор. Фльор?
Нічого собі! Це ж мама нашої Розалії ще. Це ще коли було, ще в компактній династії, ви уявляєте? Так, Шон відправився на роботу, нехай там наполегливо працює. Оце так, <laughs> оце картина з минулого. Нексус телефонує, Нексус хоче поговорити. Ну, побалакаємо з ним, в принципі, чому б, власне, і ні. А цю картину я би продала, мабуть. Можна продати. А ось цю сову, як ви знаєте, ми зробили, коли назбирали всю колекцію пір'я, пір'я птахів, і зібрали таку колекцію, і з неї ми отримали ось це опудало сови. Точніше, цю колекцію перетворили в це опудало. Давайте, до речі, подивимося, які колекції ми вже зібрали, а які ще не зібрали. У нас, до речі, жаб дуже багато вже є зібраних колекцій, нічого собі. Якось я навіть <laughs> не пам'ятаю, коли ми встигли всі ці жаби зібрати. Дивіться, скільки в нас вже є рослин зібрано різних, статуеток цих ляльок, скільки багато, скільки камінців ми знайшли. Ну, о, зібрали всю колекцію великодніх яєць, ми якось з Ембер їх шукали. І, як бачите, всю колекцію пір'я ми знайшли. Ну, і вже багато чого навіть в джунглях ми знайшли. Ну, ми взагалі круті. Мушлі ми також познаходили. Це якісь на бат... А, це на бату якісь предмети. У нас тільки один поки що є, картотека бату. Ну і за ярмарок. У нас є багато, бачите, нагород. І, власне, все. Ось така у нас колекція поки що зібрана. Давай, телефонуй, будь ласка, Розалія до майстрині, нехай приходить і нехай полагодить нормально все. До речі, в четвер прибуде? А, а, все вірно, це сьогодні в них четвер. <laughs> Я думаю, а чого не сьогодні, але сьогодні четвер, супер. Сьогодні в чотирнадцять п'ятдесят сім, ага, через кілька хвилин, супер. І цікаво, коли наша корівка вже виросте, бо вона якось дуже довго росте. Вам не здається, ми вже досить давненько її посадили. Ну, будемо чекати. Майстриня вже зовсім замучена така йде до нас, ви бачили, як вона ледве чимчикувала. Чи повинен Амен запросити однокласницю на ім'я Елен? Ну, нехай запросить, де вона є. Зараз я подивлюся на неї і згадаю цю дівчинку. Наші дітлахи, дітлахи прийшли зі школи, і я одразу, до речі, їм ці іграшки котячі закину в їхні багажі. Нехай вони також з котиками граються. І де ця дівчинка Елен? Покажіть мені її. Елен Шайн Чопра. Зараз я згадаю, хто це є. У нас просто вже стільки дітей, що я всіх не пам'ятаю. А чия ти дитина, скажи мені, будь ласка. Я би подивилася це по родоводу Шона, тому що Шайн Чопра – це з роду Шона нашого, але там вони чомусь, ця гілка від'єдналася, все зіпсувалося, дерево зламалося, і тепер я не подивлюся. Хто її батьки, мені цікаво. Лавія чи Чи сестра Лавії. Ну, менше з ти-, менше з тим, хтось з них, коротше кажучи, є батьками нашої е, цієї дівчинки Елен. Нексус розпускає плітки про Меліну. Нексус подзвонив, щоб про свою дружину плітки розповідати. Е, так, давайте, дітлахи, ви одразу підете домашку робити. Е, а наша Юнона собі тут сіла і грається тим своїм плюшевим поргом, чи як звати цю іграшку. А, плюшевий евок, це її сестричка Аст... тітка, <laughs> точніше тітка Астер привезла з Бату. Треба було все-таки і нашому Амену купити таку якусь іграшку, бо ми йому купили щось таке незрозуміле тоді на Бату, і він цим гратися не може. Пам'ятаєте, Астер, коли прилетіла з Бату, вона привезла Юноні цю іграшку, цього плюшевого евока, а нашому Амену ось це вона привезла, а на це можна тільки дивитися. <laughs> Щось невідомо що. Треба ще якось купити іграшку таку на Бату для нашого Амена, щоб він також мав іграшку, якою може дійсно гратися, і щоб він не засмучувався, що Юнона має функціональну іграшку, а він ні. Дивіться, як танцює Астер. <laughs> Так, ну що, прийшла, прийшла майстриня, зробила, зробила, супер. Зараз я за кадром це все, а, вона тільки закінчує робити, ну нехай закінчує. Вона коли закінчить, я це все за кадром зараз, е, зараз попереміщаю назад, бо треба буде для цього включити код розробника і код Move Objects On. О, все, вона вже йде додому, вона вже закінчила і вже нас покидає. Треба продати сміття, ми за нього отримаємо гроші. І коли вона зараз піде, я попродаю все сміття і за кадром це все попереставляю назад. Наразі буду з вами вже прощатися. Наступну серію ми проведемо вже в джунглях. Дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па!